Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні шоколадні пряники в глазурі, яка не липне до рук та не осипається. Вам знадобиться триста п'ятдесят грам борошна, двісті тридцять грам цукру, двісті мілілітрів молока, сто п'ятдесят грам цукрової пудри, п'ятдесят грам какао, одне яйце, один лимон, три столові ложки рослинної олії, одна столова ложка розпушувача і по пів чайної ложки солі та соди. Починаємо готувати тісто. Зараз беремо тільки сто грам з усієї кількості борошна. Додаємо весь цукор і перемішуємо. Виливаємо сюди гаряче молоко двісті мілілітрів і ретельно перемішуємо. Чекаємо, поки суміш охолоне до кімнатної температури. Додаємо сюди олію, жовток одного яйця, білок ми будемо використовувати для приготування глазурі. І все перемішуємо. Час додавати какао. І знову вимішуємо суміш. Ось така гарна блискуча маса має вийти. Настав час додати решту борошна. Висипаємо сюди ж розпушувач, соду та сіль. І гарно перемішуємо ложкою, поки це можливо. Пару хвилин потрібно ще вимішати тісто руками до однорідної структури. Ми вимішали тісто та викладаємо його на робочу поверхню. Воно може липнути до рук, тому під час роботи трохи присипаємо тісто борошном. Відділяємо половину від усього тіста та розкатуємо його до товщини приблизно десять-дванадцять міліметрів, щоб наші пряники були високими. Я формую круглі пряники великою чаркою на п'ятдесят мілілітрів. Пряники можуть приставати до стінок чарки, тому я трохи змастила стінки олією. Всі пряники сформовані і відправляємо їх на деко. Лишайте трохи місця між пряниками, адже вони підростуть в процесі випікання. Випікаємо пряники десять-дванадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, але орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось такі гарні пухкі пряники виходять. Поки вони охолоджуються, приготуємо глазур. Цукрову пудру з'єднуємо з білком одного яйця, додаємо дві чайні ложки лимонного соку і вінчиком перемішуємо до утворення густої однорідної маси.
Пряники охололи, і я наношу на них глазур. Покриваю нею повністю весь пряник, вона гарно лягає, а після висихання не липне та не осипається. Покриваємо глазур'ю всі пряники та лишаємо їх висихати три-чотири години, а краще на всю ніч. Ось такі апетитні чорно-білі пряники в нас вийшли. М'які, шоколадні та в смачній глазурі. Вони можуть довго зберігатися, але з'їдаються вони значно швидше. Обов'язково приготуйте пряники за цим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!